Ребят, за 9 лет второй раз снимаю насос. Розібрав я його, потому що просто перестав работать. Первый раз перестав работать, потому що от в цьому місці був перетертий провод. Я сейчас все провірив. Таке впечатление, що сюди вообще не йде питание. Вот це нижня часть, сам мотор. А тут, коли знімаєш нижню кришку, там масло. Я так понимаю, трансформаторне масло для охлаждения. А от по обмоткам вообще абсолютно не видно, щоб що-то згоріло. По запаху абсолютно все чисто. Я думаю, що просто обратно десь обрив провода. Возможно, тут, возможно, нижче. Це діло, щоб снять, треба випресувати якорь і подивитися на обмотку статора. Если у мене получится це все сделать, дальше покажу видео. Всім спасибо. Може, есть, ставте комментарии, хто знає, в чому проблема. Ну що, я переглянув декілька відео, мені все одно нема що втрачати, свободне время есть. Значить, зараз знімаю стопорне кольцо, у мене є съёмники, якими я зможу з допомогою съёмника витягнути оцю от латунну кришку. Поїхали, побачимо, що з цього вийде. З помощью кусок такої трубки і молоточка легенько так от пристукав, тим саме освободив от стопорне кольцо, воно вже от двигається. Я сейчас сниму стопорне кольцо, от воно вже двигається. І дальше покажу, як снимать буду верхню кришку. Значить, надо понимать, що коли ти садиш вниз оцю от кришечку, естественно, буде приклинювати мотор, потому що ж наискось стає подшипник. Вот чуть-чуть от ударив униз, не надо не переусердствовать. Вот стопорне кольцо виковыряв. Вот так вот. Раз и снял. Есть у меня съемник, подходящий сюда. Я сейчас поставлю, упираюсь в двигатель, потому что нижняя крышка тоже под стопорным кольцом. И снимаю верхнюю крышку. Поехали. Ключом на 19 откручиваю вот вот зажим. Вот все. Провод освободив. Це все дело снимаю. Ребят, вот такие вот съемники я купляв, наверное, год, знаю, год 20 назад. У одного мужичка, він уже давним-давно покойний. Знаєте за скільки? За 5 гривень. Ну, год 20 пройшло, це 100%. Сейчас отак от дивись, ставлю цей съемник вот сюда.
Вот по центру. І нахожу, які отверстия совпадають. Вот, пожалуйста. Я сейчас так подберу, що в мене совпадуть оце отверстие і це отверстие. Я туди прикрутю болти і буду отталкиваться от центра якоря. Сейчас покажу. Отаким или отаким от. Тут даже есть съемник, щоб подшипники витягувати. Хто в темі, хто шарить, той шарить. Оце для подшипників. Ну ви поняли як, да? Все, йдемо дальше. Ребят, от таким от чином я його закрутив. Вон видно. Сейчас сюди ставлю от стержень. Тут вони є два вида. Один для чорного, ну тобто для цього. Тут різьба трошки інакша. А другий от для цього. Беремо цей от. А є ще отакий от випуклий, а є отакий от. Сюди можна шарик поставити і видавлювати. Ставимо сюди шарик від подшипника. Сейчас найду. Ось такий. І вперед, і видавлюємо. Ось так це все працює. Вон там шарик. Чуть-чуть зажимаємо. Ось отак от обертаю, і вона його свободно, свободно витягує. Зараз поставлю на паузу, вам покажу. Ось чудово видно, що вже все це діло вилазить. І все чудово працює. Йдемо далі, обережно. Роблю це вперше. В принципі, нема що тірять. Або зробиться, або не зробиться. Все. В принципі, готовий купити новий, але для контенту можна і зняти. А вдруг що то і вийде у нас з вами. Всім дякую. Не повторюйте це, лише я ділюсь такою інформацією. Показую, чим я сьогодні займаюсь. Зняв. Зараз покладу телефон в сторону, це все знімлю і покажу вам далі. Вибачайте за безлад, але тут треба по факту діяти. Дивіться, води немає, запаху немає. Пошкодження міді теж візуально не видно. Що я зараз зроблю? Мультиметром провірю, чи оці ось провода Сюди доходять. Можливо, десь обрив. Якщо десь обрив, я просто. Є у мене кабель, я його просто напряму сюди підключу, перепаяю і спробую, і покажу вам. Заодно провірю сальник, заодно провірю подшипник, але тут все обертається дуже чудово. Йдемо далі. Зняв якорь. 9 років. 9 років працює. Подшипники в ідеалі. Знаєте, це дуже добре, що воно от постійно в маслі оберталось. Зараз провірю провода, як я вже говорив, і йдемо далі. Ці кембрики дуже дубові. Їх треба трошки розігріти феном. Добрався я уже до оголених проводів. Зараз мультиметром перевірю, чи є тут контакт, чи немає. Де тут, можливо, де обрив. Бо по обмотці, ще раз повторюсь, я нічого не бачу. Колись дуже давно мав таку справу, перематував двигуни, допомагав старшим людям, перематували двигуни, якоря і так далі. Тобто трошечки в цьому розбираюся. Ідемо далі. Мультиметром все перевірив, контакт є. Ще гадаю, що може десь якийсь ізлом і тоді контакту немає. Я зараз напряму сюди підключу оці ось провода і на свій страх і риск кратковременно включу в розетку. Якщо тут буде создаватися магнітне поле, то або буде вращатися, або буде тягнути в сторону. Хоч щось побачу, чи йде сюди струм, чи не йде. А якщо ні, знімаю статор і обдивляюсь. Возможно, продається, куплю, поставлю. Ні, то куплю новий насос. Я підключив і повторюю, коли це все було зібране, абсолютно ніякого звуку не було. Тобто не було ніякого звуку. А зараз, от дивіться, кратковременно, да? Ось. Тобто питання туди йде. Надо розрядити конденсатор зараз. Я отак от назад не повністю запресував, но вот вращается. Вот так вот сделаем. Так краще буде видно. Попробуй. Пробуй. Абсолютно ніякого звука нема. Абсолютно. Ось 220 і 0. Знімаю статор. А можливо, це провод.
Сейчас ще попробую провод в цю сторону перекинуть. Ось так. Ноль. Ноль. Ну, ребят, що можу на завершении первой части сказать? Я одніс цей статор до чоловіка, який непосредственно перематує їх. Він подивився, отак от пошатав оцю от обмотку. От. І сказав мені, що насос работав під нагрузкою, він нагрівався. І тут є обрив оцього білого провода. Цей білий провод, там є обрив. Каже, якщо хочеш, якщо нема що делать, акуратно порозрізай, найди, може, десь тут, де пайка отпала, бо так по обмотці нічого не видно, щоб згорене. В общем, оставив я це, мабуть, не на сьогодні, не на завтра, бо є основна робота. Насос другий в мене був, я поставив шнековий. І, до речі, на старому треба поміняти шнек. Я новий шнек купив, так що поки буду использовать другий насос. Як буде бажання зробити, я вам все покажу. Всім дякую за просмотр.